Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про валюту Коста-Ріки та про її мову. Валюта Коста-Ріки названа в честь Колумба. На іспанській мові його звати Колон. І валюта сама, їхні купюри вважаються одним із найкрасивіших у світі. Ось дивіться. Бо на них зображені тварини, тваринний світ Коста-Ріки. Це і мавпочки, і кити, і інші тваринки. До того ж, нещодавно всю валюту бумажну замінили на пластикову. Ось таким віконечком, бачите? Прозоре віконечко. Чому замінили? Тому що у нас дуже волога країна, і бумажні гроші <laughs> дуже швидко покриваються пліснявою і втрачають якість, становляться непригожими. І тому зараз вся валюта змінена на пластикову. Що стосується мови, Коста-Ріка – це латиноамериканська країна, де головна мова вважається іспанська, це державна мова. І таких країн багато, більшість в Латинській Америці. Є кілька країн, які говорять португальською, бо їх захватили, скажімо так, португальці, окуповували. А в основному вся Центральна Америка це була окупована іспанцями, Колумбом тим же, в честь якого названа валюта Коста-Ріки. І тому тут розмовляють іспанською. Коста-Ріка вважається одна з найбіліших країн Латинської Америки, бо в інших країнах проживає дуже багато корінних народів, а також багатенько, як то кажуть, рабів чорнокожих, яких привозили з Африки. І вони залишилися і стали громадянами за ці 500 років. Але все ж таки, скажімо так, раси змішалися. Коста-Ріка ж була окупована і зайнята іспанцями в основному, та багато-багато з інших країн Європи сюди приїжджали. Тому тут в основному проживають біле населення. Але останні кілька років, десь 10-15 років, дуже-дуже багато мігрантів з сусідніх центральноамериканських країн, які люди, з яких Мігрують через політичні становища в їх країнах, як, наприклад, Венесуела, Нікарагуа, або просто щоб заробляти гроші, бо у нас найбільш дорога країна, і тому зарплати побільші, і людям вигідніше тут працювати і відсилати гроші до себе своїм сім'ям на батьківщину. Ось такі справи. Ставте питання, будь ласка, підписуйтеся, буду відповідати.